Давай, маленька. Добрий ранок. Давай, давай, давай до роботи. Так. Тормоза виключили. Габарити повключали. В логбуку у нас все чітенько. Стибаємося. Личка водички. Здорово. Зараз їдемо, доставимо 3 BMW після шоу. І після цього поїдемо забирати машини інші. У нас прибуття 9:04, супер. Зараз наберемо до клієнтів, скажемо, що ми під'їжджаємо, щоб вони підготувалися. Мало що ми проїхали, якщо чесно, але помаленьку щось там хаємо тобі допереду їде. Сповільнення. Красиво. Люблю такі всякі штуки, особливо зранку в понеділок. Але нема що дивитися, це Нью-Джерсі, всі пхаються десь в Нью-Йорк, всі десь їдуть до роботи. Так що це повністю нормальне явище. Будемо чилити. Права лінія, вона завжди рухається. Також на під'їзді. Права легкові, зліва легкові, а нам потрібно вон туди. Чухаємо. Раз. І поїхали. Вони приїхали. Так, тут просили зупинитися десь. Не було далеко йти до гаражу, гараж там. Тормоза, логбук, duty і доставка. Забираємо рушники наші. Раз, два. І скидаємо стрепи. Так всі по колу. І пішли акуратно попри машину, щоб не зачепити нічого. Забрати. Кидаємо сюди, ми зараз будемо їх використовувати на іншому завантаженні. Також раз, два, три, чотири, п'ять. Це все назад. Раз, два, три, чотири і п'ять. І відчепити верхні машини. Так, п'ята, ще мокрий вантажив дощ. Тобі задоволення вантажити в дощ. Маємо, що маємо. Ми не вибираємо погоду, а значить працюємо в будь-який час. Точніше, і погоду, і час ми не вибираємо. Є робота, робимо роботу. Так само і тут. Раз, два, скину на себе і сюди. І ще наступних 4. Як вам салончик? Салончик пушка, правда? Так, відкриваємо. Забрали фішки. Погнали вверх. І одна за другою будемо розвантажувати. Є контакт. Один рушничок сюди, рукавиці скидаємо, викидаємо на вулицю. Другий рушничок стелимо. В більшості випадків, як я роблю, у мене є такі целофанові пакети пластикові, я їх стелю. Але так як ці машини будуть йти зараз на детейлинг, ми їх
Не покриваємо. Ух, красиво. М5. Гарно є. Ключик. Тут на базі. Як все симпатичний, гарний. Стартуємо. Ні звуку, нічого немає. Нові технології, нові машини. Супер. Тепер назад. Завжди перевіряємо висоту, щоб у нас було хоча б два кулака. Я принаймні так. Знаю багато людей, які лишають по кулаку і нормально. Там у нас супер-супер. Висота у нас супер. Тепер можна відкрити дзеркало. Завжди дивимось на цей низ, на правий диск. Завжди дивимось, завжди. Завжди дивимось туди. Складаємо дзеркало. Перший пішов. Їдемо по другу. Каже жіночка, що ніколи ще не бачила, як машина розвантажують. Ну нехай подивиться. Погнали по другу, це є i4 електрика. Все то саме. Кидаємо рушничок. Цей в салон, чорний на вулицю. Точніше, чорний рушничок на вулицю, не чорний на вулицю. Кажу, в більшості ми завжди ставимо такі пластикові чехли, але вони зараз йдуть всі на хімчистку, і жіночка каже, не потрібно. Тут є у мами акробат. Назарко, 32 рочки. Він такий старий. Старт. Супер. Задня. Все супер. Погнали. Перевіримо висота, висота, супер. Чого ти так боїшся? Все добре, не бійся. Я з тобою. Ці нові машини, це здуріти можна. Всього боїться. Так, знову ж. При виїзді, тому що в нас там буде висота менша, відповідно дивимося, щоб ми не зачепили дах. Я тебе прошу, їдь нормально. Я ж контролюю тебе. Біжи. Добре. Відкриємо зеркало. Відповідно, знову ж дивимось на праве колесо, все супер. Погнали. Виїжджаємо вниз. Не забуваємо взяти пульт. Чикс. Те то саме. Кинув, полегенько з'їхав. Завжди дивитися, що нікого немає взаді, щоб нікому не наїхати на п'ятку, щоб ми не платили потім півжиття допомоги. Зупинився, паркінг. Супер. Так, тепер підносимо до цього рівня, беремо AX, рухаємо по іншу машину сьогодні на 4 пікапа. Так, нам потрібно вирівняти рампи, щоб машина виїхала по висоті звідти сюди вперед. Ця рампа готова, зараз піднесемо цю, чуть-чуть поставимо під кутом останній, щоб ми могли виїхати от AX. Супер. І ще одна. Якось так. Зараз вирівняємо тільки. Супер. Беремо рушники. Дивимось, з якого краще Боку нам підійти, напевно, що от ззаді обійдемо, щоб ми нічого не царапали. Легенько рушничком прикриваємо, щоб ми не торкалися машини. У нас штани м'які, але краще нічого не торкнутися.
Так, ми зробили тільки що доставки по BMW. Зараз нам диспетчер підкинув одну батареєчку, треба забрати з порта, і вона їде в Іллінойс, в район Чикаго, міста Чикаго. Такий собі міст 70-х. Звичайно, ми проходимо, надіюсь, вертолітна площадочка 14,3, ми 13,6. Проходимо. Якось так виглядають індустріальні райони. Не дуже чисто, не дуже охайно. Любимий спортзал. Під'їжджаємо в порт, маємо забрати одну батареєчку. Так, ми під'їжджаємо. Хто як хоче, так і стоїть. Нам потрібно от туди. Так, заїжджаємо. Акуратно, щоб нікого не зачепили. Паркуємось. Будемо починати працювати. Так, тільки нашу електричку, щоправда, треба знайти. Знайдемо. Це не сильна біда. Не перший раз, як то кажуть, в невістках. Тут збиваємо тормоза, передіваємось і йдемо працювати. Так, робимо все те саме. І раз, тоді ми будемо забирати. Включимося, підготуємо трейлер до бачення. Два. Так, все працює. Приймемо. Так, опускаємо вниз. І опускаємо, вийдемо звідси. Зум. Тепер нам виставити цей. Не дуже був час знімати. Наша бібіка вже готова. Тільки що заїхав на ліфт. Непогана електричка. Красотуля. Добренько, скоро вантажимо і чухаємо, тому що ми не встигаємо на наступний пікап, тому як потратили багато часу тут, чекаючи на те, щоб її підготували. Уроки акробатики. Раз, два, три, чотири. Вітя в своїй квартирі. Так, окей, погнали. Нам треба на самий верх. <clears throat> Завжди, коли ви підносите важку машину, додавайте ще один ланцюг, тому що дуже велика вага, не обірвала і не лопнула ця вся конструкція. Пішимо, бо немає часу. Час завжди немає його. Дивимось на дах і дивимося там на колеса. Важкий капець. Тік, пішли ми. Так, ми вже в трейлері. Дивимося по висоті. Думаю, буде нормасики. Його рушник поставили. Стоїть красиво. І вискакуємо. Висота шикарна. Він у нас всередині. Симпатичний, правда? Мені подобається також. Що будемо нормально працювати, може колись доробимо. А не руками. Працювати руками нічого не доробимо. По-людському. Знайшли дирку, ставили. Один, два. Треба акуратно, щоб нічого не поцарапати. Таке собі задоволення. Кожна царапка коштує багато грошей.
Маємо ще одну. Та максимально під колесо. І це затягнуто. Капець. Ще одна. Все кинемо під низ. Окей, супер. Заходимо тут знизу. Все діло. Красиво. Встигаємо. Дивимося, щоб нічого не пообривало. Добре. Дивимося сюди. Звучить чітко. Добренько. Раз, два. Все. Раз, два, три, чотири. І звали. Далі покажу. Збираємо це все. В темпі вальса, бо часу обмаль. Ну все, чухаємо на інший пікапчик. Що нам десь залишилось 9 хвилин до наступного пікапу. Десь ось там десь наша машинка, десь в цих краях. Колір просто. Лялечка. Не наш. Заїхали, ми дурно потратили купу часу. Хвилин 40 в порті. Працівник Мазераті каже, машина не готова, вона ще не готова на відправку, а вона буде готова, можливо, завтра. Хочеш, бери, чекай. Ну, звичайно, ми чекати не будемо, у нас немає часу, тому що у нас ще один пікап, ще одна електрички, тому що завтра зробити потрібно доставку в Мічигані. Післязавтра потрібно зробити доставку в Чикаго, Rolls-Royce. Чухаємо, чухаємо, забираємо зараз електричку і в'їжджаємо в Мічиган. Було зовсім часу від слова взагалі. Я тільки що завантажив Каділака нового Ескалейда. Його забрали, кажуть, якогось блогера, він тестив, рекламував і тому подібне. Тут таке теж популярно. Чесно, максимально великий, максимально незручний. Дивіться, що зробив. Ото безтолкові ті блогери. Понабирають їх. Оголошення ти їм возити машину. Хопс, хопс. Акуратно. Професіонально. Ми його завозимо і залишаємо. Жарко. До речі, приємний салончик, дисплей, шикарно. Місце. Дітей можна на 9 возити до школи. Пішли його зачіпати. Зараза така тісна. І ми вийшли. Супер. Якщо чесно, що навіть, напевно, вийде зачепити. Зачіпаємо Каділака, потім вантажимо ще одного класіка. Нам тільки що підкинули його. Норм варіант. Якась копійка капне, ні? Трошки тут безпорядок, але нема коли прибирати. Треба заробляти, а не прибирати. Даємо потім будемо їхати додому на вихідні. Місце не дуже, правда? Це ж так бачу.
Так, тепер ще один. Супер, що він високий, можна регулювати підвіску його. Класно, тому що коли низька машина, вона завжди отак б'є, то бажано входити це, вперед запихати і так далі. Чого ми тут так зробили? Тому що в мене спереді стоїть Rolls-Royce, відповідно, я Каділака запхав під нього, трошки приопустив. І зараз в мене є багато місця там ззаді, щоб поставити Форда 56-го року. Вийшов якийсь свій конструктор, що у нас тут робиться. По висоті нормас. Місця достатньо. Там місця нормально. Думаю, нормально. Надіюсь. Так, 1954 рік. Треба застелити сидіння гарненько. Тут у нас цілий диван, не то що сидіння. І закрити капот. Акуратно. Краса, краса. Так, ми його загнали. Що ми маємо? Ми маємо Rolls-Royce, Escalade і Ford. Це як кораблі. Так, красиво, красиво, я б сказав. Зараз зачіпаємо це все і будемо їхати. Більшість випадків класичні машини затягуються на ланцюг. Супер затягнуто. Тут нічого у нас не гуляє, щоб не побило нам бік машини. Дистанції у нас не дуже великі. Супер, супер, супер. І тут нормально. Чухаємо, складаємося і валимо, і так все зібратися.
Нарешті ми виїжджаємо з Джерсі, маємо в Мічигані дві доставки і маємо в Іллінойсі одну доставку. Ми 8:30 ми будемо вільні до наступного вантажа, а може бути, можливо, нам ще щось підкинуть по дорозі. Якщо підкинуть, то будемо над цим працювати. Але заїхавши на заправку, так як в нас залишилось не дуже багато солярки, а в Пенсильванії солярка набагато дорожча, мусимо заправитися тут в Нью-Джерсі. Тому що не дуже то є місця. Тож взяв, заблокував всю заправку, бо чекає. На що ти чекаєш? На що ти чекаєш, чоловіче? Чекаємо. Напевно, тут довго стояти. Маємо, що маємо. Все, заправились, повнісінечки. З певної точки доїдемо, та й будемо лягати спати. Тобто, що у нас зараз 7:09, якраз 9 година ми зупинимось. Що не є погано. Добре, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, не дуже люблю їхати, то скажімо, тому що не вдома. Але інколи отак, коли вже дорога практично пуста, ти виїхав з пробок, це офігенне відчуття. Їдеш, спокійно тільки вважаєш на всяких бабаїв, щоб часом в тебе хто не в'їхав. Добренько. Мені ще залишилося до стоянки годину 20. Хочу прийняти душ і лягати спати, щоб підготуватися до завтрашнього дня. Тому будемо на зв'язку.
If I told you once, I told you twice. You can see it in my eyes.
Ну все, ми приїхали. Все, прийму душ, лягаю спати. Сьогодні такий робочий день. Ми зупинилися на Тієйці. І, друзі, всім на добраніч. Подобається відео, лайкайте, коментуйте, буду радий. Вами напишіть, що вам більше подобається, що ви хотіли більше бачити. Більше завантажень, більше дороги. Розкажете, що вас цікавить, буду ділитися, буду старатися розказати максимально багато. Всім пока-пока.
Так, всім доброго ранку. Я вже, як то кажуть, напостований і виїжджаю в дорогу. Хтось працює, хтось спить. А нам потрібно виїжджати. У нас сьогодні доставки, пробую все встигнути. Тому мені щасливої дороги, вам усім гарного дня. Погнали! І нам залишилося їхати 6 годин 20 хвилин. Нічого не є зле. Я особисто, для себе я не люблю спати отак от попри дорогу, що в тебе десь вночі хтось не в'їхав, можу так спати. Я мушу спати в тишині. Світло ми включили, починається work zone. Це вони розширяють дорогу. От. Буде не дві полоси, а буде, я думаю, напевно, 3 або 4 полоси в одну сторону. Красиво, красиво. Ми добралися в Мічиган, палаток і отак їде, що стрибає отак. Чого не зробити по-людськи? Що котимося на доставку?
Приїхав на доставку. Як ви бачите, Фордана вже немає. Я його розвантажив біля клієнта, і він не дуже хотів, щоб знімати відео. Скидаємо Escalade. Там одну ногу тут, рука тут, одна тут, але дуже легенько, не сильно, більше ми підтягуємося цією рукою. Закинув ногу, щоб не на сидіння. Тут нога сюди, ногу тут притримав, щоб нічого не поцарапати. Дзеркало складені, помалу виїжджаємо. Зараз ми його піднесемо чуть-чуть, і зараз йде самий верх. Капець, він піднімається багато. Отам прям близько. Супер. Виглядає багато місця, правда? Це наше місце. Упс, і пройшли. Акуратно, акуратно. Висота супер. Все виходить ніби. Отак. Десь ось так. Не забуваємо про пульт, щоб не зачепити машини. І опускаємо вниз. Пульт відкидаємо від машини. Відкриваємо дзеркало, дивимося на бордюри. Чого не зачепили і чи немає людей поряд там ніяких. Якось так. Паркуємо, вийдемо, подивимося, чи все ок. Так, подивіться, який він прям велетенський. Велетень, правда, велетень. Все, у нас все ціле, все добре. Так.
Все, веземо до власника. Пока, каділачик, пока. Дуже класна машинка, мені подобається. Ми доставили каділака. Якраз підготуємося до завтрашньої доставки. Так що ми приїхали, скинули машину і поїхали. Ось так буде нормально. Рівненько. Поверхня. Супер, рівно. Ну все, погнали.
Ми вже виїхали в сторону Чикаго. Нам залишилось ще годину 50, робимо останню доставку. Так, ми під'їжджаємо вже до Чикаго, нам там видніється місто на горизонті. І зараз покатаємося по центру Чикаго. Мені все одно де. Чи в Чикаго, чи в Нью-Йорку, чи в Лос-Анджелес. Взагалі без різниці. Зараз оплатимо дорогу. І $45 чікс. Якщо, наприклад, у вас тут буде на обочині машина, то бажано перелаштуватися в ліву сторону, типу для нього було безпечно. Ну, або ви повинні сповільнитися плюс-мінус до 30 миль на годину, так як, ну, типу, для його безпеки. Та погнали в Чикаго. Всі метушаться, всі їдуть до роботи. Взагалі взагалі он ситуація, в нього бампер відвалюється. До звуження. Жіночка там пускає ззаді, ми їй помахаємо рукою, подякували. Так, ми вже наближаємось, нам залишилося 3 милі. Мости, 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 мости. Але ми тут сюди проходимо, перелаштовуємося вправо. Там вклинюється, вклинюється, а ми там всі, хто ззаді, чекає, має бути повага один до другого. Вчіться поваги. Ми практично в центрі Чикаго. Музику на фоні. Вважайте на людей. На вас ніхто тут взагалі не буде вважати. В телефоні жіночка сидить. Ну, це нормальне явище. І пікапчик симпатичний. Ми маємо повертати вліво. Вам потрібно на них акуратно вважати. Автобуси битком забиті, як маршрутки тернопільські. А що мені ще подобається закритий трейлер, тому що я не переживаю за оці всі гілки, за оці всі дерева. А нам зараз потрібно перекрити оту лінію. Чекай, чекай, чекай. Зараз повертаємо от туди. У нас тут місця дуже багато. І нам потрібно запаркуватися отут зліва і розвантажувати нашого Rolls-Royce. Так, зараз люди перейдуть. Ми практично будемо зупинятися аж на пішохідному. Так, ми вже на місці. Зараз відкриваємо наш трейлер, забираємо батарейкового друга. Йдемо відчіпимо машинку. Раз. Зараз відкриємо рампу, але перед тим йдемо домовимося, куди його ставити, щоб не блокувати заїзд в гараж. Так, ми домовилися про доставку. Зараз ми маємо загнати його прямо сюди. Так, відкриваємо. Стол буде не проблема. Один, два. Зараз поставимо фішки, щоб ніхто там не їздив. Стараємося працювати. Там наші ламчаки, черепашки ніндзя. Беремо екстра ланцюги. Це електричка, вона важка. І для нашої ж безпеки краще зафіксувати її. Порахуйте скільки там поверхів. І скажете мені в коментарях. Жартую.
Поставимо фішки, щоб ніхто ззаді нас не під'їхав. Їдемо вверх, катаємося на качельках. Беремо рушничок, кидаємо рукавички, хлопс, і виїжджаємо нашим дракончиком. Тільки через вікно. Віконечко тут тісні, якщо чесно, могли зробити і комфортніше для нас, а то я маю тут мучитися, лазити. Цей дискомфорт. Для чого мені? Це Rolls-Royce. Зробіть нормально для перевізників теж. А подивіться, яке небо. Красиво? Красиво. Дорого? Дорого. Багато? Багато. А що ще треба? Помаленьку виїжджаємо. Як завжди, ми дивимося на висоту. Холєра важка страшне. І з'їжджаємо вниз. Я і казав, завжди дивимося висоту. Не полінуйтеся відкрити зайвий раз дзеркало і подивитися, що робиться з дисками. Диски дорогі, і ніхто не хоче за це платити, правильно? В тому числі і я. Трошки ще назад скотимось і опустимо в самий низ. Дивимось, ззаді нікого немає, відкриваємо дзеркала. Ззаді чисто. Виїхали. Виїхали, виїхали. Ось чисто. Катаємося по Чикаго. Оце корабель, люди. Все, я його доставляю. От така у нас була поїздка, друзі. Якщо вам подобається, давайте знати, лайкайте, пишіть коментарі, розказуйте, що вам було б цікавіше, можливо, якісь огляди на автомобілі. Я буду радий, як кажуть, пиляти контент. Будемо вчитися, ну, всі ми починаємо з чогось, правильно? Я також. Ну все, всім пока-пока.